Дорогі браті і сестри, дорогі мешканці Стрийського краю, Христос воскрес! Ця радісна звістка, то, певне, була одна з перших звісток, котрі наповнили світ миром. Бо в дійсності Христове Воскресіння – це і кульмінація історії спасіння і приносить нам звістку про мир між Богом і людиною. З одної сторони, Христове Воскресіння – це є історична подія, котра є основою нашої віри. Але з другої сторони, Христове Воскресіння – це є дійсність вічності, котра вступає в наше щоденне життя. З одної сторони, як наша перспектива, наша мрія, але а іншого боку, це є запрошення до відповідальної співпраці з Божою, з Божою благодаттю у нашому особистому спасінні. Перша звістка Христового Воскресіння – це мир Божий. Мир, котрий не настає як результат компромісів політиків або застосування сили. Мир, котрий настає примиренням людини з Богом, отриманням людиною того прощення, котре Христос заслужив для цілого людства і кожного з окремої людини своєю Христовою смертю на хресті. Тому Він народжується в наших серцях. Вітаючи вас, отже, з цим великим праздником Христового Воскресіння, бажаю вам цього миру Божого в серцях ваших. Миру, котрий настає через ваше особисте перемирення з Богом, через вашу вірність Христу, правді, справедливості, людяності, тим цінностям, котрі сьогодні знову пробують розіп'яти, але котрим Христос своїм Воскресінням дарував вже вічність. Будьте ви власниками цього Христового миру. Святкуйте Його, це свято Воскресіння, не з їдою, питтям, але передусім в праведності, в любові, в прощенні, у вірності, справедливості, тому що то Воскресіння, котре ми так просимо у Бога для нашого народу, не стане як наслідок зусиль інших, але як наслідок нашої особистої переміни в світлі Христовому. Тому Христос, котрий є світло світу, що освічує кожну людину, хай освітить вас в ці великодні дні миром і радістю благословить, щоб ви були щасливі, і щоб у вашому серці завжди туга жила і давала силу вашим, вашому житті кожної миті творити добро. Туга по воскресінню з мертвих, та туга, котру ми ісповідуємо кожного дня, молячись молитву вірою, але слова якої дуже рідко впливають на наше щоденне життя. Хай Христове Воскресіння, сьогодні праздник якого святкуємо, буде початком нашого спільного і особисто кожного з вас Воскресіння для життя з Богом. Нехай Господь благословить вас миром. Христос Воскрес!